Всім привіт! 25 січня. Перед тим, як розпочну дане відео, хотів би зробити оголошення. Ми нещодавно замовили велику купу насіння. Частина його вже прийшла, частину ще чекаємо. Замовили багато гібридів у профпакетах. Також замовили екзотичні томати. І на відкритий ґрунт замовили деякі сорти, теж у великих пачках. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити дані відео, тому що далі буде ціла серія відосів по огляду насіння. Ще розкажу, з яких гібридів і сортів можна досить непогано заробити. Ну а поки чекаємо насіння, сьогодні у відео розповім про касети, про стакани, що краще куди садити. Тому всім приємного перегляду. Розпочинаємо. Розпочнемо з касет. Перед вами 160, потім 128 і 105. Минулому році висаджував різні культури в різні касети. У мене в 160 росли й томати, і капуста. Тому скажу так, якщо в подальшому перевалювати в стаканчик, візьмемо будь-який, чи такий, чи ось такий трошки менший, чи можна звичайний, то різниці немає, скажу вам, де воно ростиме, головне вчасно перевалити. А якщо прямо з касети в ґрунт, то для капусти буде краще, звісно, 160, тому що вона найбільша. Я садив капусту навіть і в 105, вона чимось схожа, але комірка трішки менша. Ну, а у 128 можна посадити також томат і можна також посадити капусту, але завчасно перевалити. Якщо без перевалки, то тільки томати. Ще непогано ріс в мене перець. Але в подальшому теж робимо перевалку, тому що комірка невелика. Ось, друзі, так. Кожен обирає собі сам. Я робив в минулому році так. Тому далі поговоримо про стаканчики, про огірочки, що куди краще садити. Перед вами три різних види стаканчики. Це в нас ідуть самі більші. На жаль, тут нічого не пописано, скільки мілілітрів, не знаю. Вони різні всі. Це ось ще менші.
Але розпочну з таких простих. Ось. Ми багато років вирощували в них огірки. Ось дивіться, ще був огірок у нас Ленара. Вирощували в них огірочки, але скажу, в цьому році ще щось посадимо і, напевно, більше не будемо. Тому що вони, ну, у них, скажу вам, не сильно зручно. Якщо великі об'єми і ставити їх на ґрунт, вони завалюються. Це по-перше. По-друге, розсада огірка в них значно менша, ніж, наприклад, в таких стаканах. В тому році ми садили розсаду половину теплиць. Це був огірок у нас в такі стакани. І отакий. Тому розсада огірка була шикарною. Та розсада, яка росла в таких стаканах, вона була набагато меншою. Тому тут теж потрібно або завчасно перевалювати. Ми в свій час перевалювали в 0,5 стакан. Він теж досить незручний, він падає. Тому краще буде ось такий або цей. Ще можна купити рукав для розсади. Теж буде досить непогано. Ці стакани я висаджував, верніше перевалював томати з касети. Здається, касета була 128, я її перевалював сюди. То томати, скажу вам, досить непогані були розсада. Стаканчик такий великий і кореневій системі є де розвиватися. Ось, друзі, так. Таке буде коротке відео. Далі вже чекайте відеоогляди по насінню. Ну, як завжди, кажу всім дякую. Далі буде. Всім пока.